Всім хай. Перевіряння зошитів, четвертий А. Ось четвертий А у нас сьогодні. Так, я їм задавала. Ага, в мене тут ще половина. Стоп. Треба відмітити, хто був, а кого не було. Так, це у нас п'ятий А, четвертий А у нас повище. Опа. Так. Ось де четвертий А у нас. Ось. Список дітей, четвертий А. Так. Беру ручку, де тут ось так. Відмічаю, так. Ага, Крапива Михайло був. Лавірець Микита був. Лавірець Аня була. Іспичак Марія. Ой, опять неправильно накреслила у мене тут. Крапива був. Лавірець був. Лавірець Микита був. Лавірець Аня була. Іспичак Марія була. ГПД у них нема. Так, поки що тільки вони отримали по одному балу. Це у нас один це Крапива, два це Лавірець Микита. Я так, а то місто багато займе так. Так, починаємо перевіряти. Так, я їм задавала. Сейчас. У мене ДЗ на цій сторінці. Ага. Щас, у мене тут ось. Збилось трошки. ДЗ четвертий. А, 29 жовтня, 20 вага, 2 ДЗ. 28 мінус 48 дорівнює мінус 20. І 29 плюс 49 дорівнює. Ага. В смысле мінус 100? Тут такого не було. Ні, мінус 100 нема. Тут тільки 29 плюс 49. Ось. Ага, це не пише за 29 жовтня Спичак Марія і Лавірець Микита. Ага, так, зараз будемо перевіряти. Спичак, так, Лавірець Микита. Ага, Спичак Марії немає. Я її тут поставила без ДЗ.